Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 28 листопада. На Київщині вдень температура підніметься до плюс 2 градусів, а вночі опуститься до нуля. Весь день у Києві буде хмарним, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області температура як вдень, так і вночі залишиться стабільною на рівні плюс 2 градусів. У Житомирі хмари триматимуться до самого вечора, але опадів не прогнозується. На Чернігівщині вдень і вночі температура буде стабільно близько плюс один градус. Хмарність охопить небо на весь день без дощу та снігу. У Сумській області вдень повітря прогріється до плюс одного градуса, а вночі температура опуститься до нуля. Ранок у Сумах буде ясним, але вдень небо затягнуть хмари. Уночі можливий сніг. Який припиниться до ранку. Інші опади не передбачаються на сході. На Харківщині в день очікується температура плюс один градус, а вночі залишиться близько нуля. У Харкові хмарність триматиметься до самого вечора, але наприкінці дня небо може прояснитися без опадів. На Донеччині вдень температура сягне плюс двох градусів, а вночі залишиться близько нуля. У Донецьку хмари трохи розсіються вдень. Але вже ввечері знову затягнуть небо без дощу та снігу. Ввечері погода проясниться, але до цього моменту хмари пануватимуть над Луганськом. Опадів не прогнозується. Ввечері погода проясниться. Але до цього моменту хмари пануватимуть над Луганськом. Опадів не прогнозується на півдні. На Одещині в день температура досягне плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Хмари затягнуть небо на весь день, але опадів не передбачається. У Миколаївській області вдень прогнозується температура плюс 4 градуси, а вночі вона знизиться до нуля. Протягом усього дня в Миколаєві буде хмарно, опадів не прогнозується. У Херсонській області вдень очікується плюс 3 градуси, а вночі температура впаде до плюс 1. Сонце майже не з'являтиметься за хмарами, але дощу та снігу не очікується. У Запоріжжі в день температура сягне плюс 4 градуси, а вночі буде близько плюс 1. Лише ввечері хмари почнуть розсіюватися без дощу. У Криму вдень повітря прогріється до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до нуля. Хмари триматимуться на небі більшу частину дня, але ввечері погода стане ясною. Опадів не прогнозується на заході. На Львівщині вдень буде до плюс 6 градусів, а вночі температура опуститься до плюс 4. Увесь день у Львові пройде під хмарами. А ближче до вечора можливий дрібний дощ. На Івано-Франківщині в день температура досягне плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Увечері очікується дрібний дощ, а в день хмари залишатимуться домінувати на небі. На Тернопільщині вдень очікується плюс 3 градуси, а вночі буде близько плюс два. Протягом дня хмарність триматиметься на небі, а ввечері можливий невеликий дощ. На буковині в день температура становитиме плюс 4 градуси. А вночі знизиться до плюс трьох. Хмарність залишиться на небі до самого вечора, опадів не передбачається. У Закарпатті вдень температура буде до плюс шести градусів, а вночі залишиться на рівні плюс п'яти. Увесь день в Ужгороді пройде під дрібним дощем, який посилиться ближче до вечора. На Рівненщині вдень температура досягне плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Протягом дня буде хмарно, а ввечері можливий дрібний дощ. На Волині вдень прогнозується до плюс 5 градусів, а вночі температура знизиться до плюс 3. Хмарність триматиметься весь день, а ввечері можливий дощ. На Хмельниччині вдень очікується плюс 2 градуси, а вночі температура залишиться близько плюс 1. Увесь день буде хмарним, але опадів не передбачається. У центральних областях на Кіровоградщині вдень прогнозується температура плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. День розпочнеться хмарно, але ввечері можливі прояснення без дощу та снігу. На Полтавщині в день буде плюс один градус, а вночі знизиться до мінус одного. Хмари пануватимуть над Полтавою весь день, а ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. На Черкащині в день температура досягне плюс двох, а вночі залишиться близько плюс один градус. Увесь день небо залишатиметься затягнутим хмарами без опадів. У Дніпропетровській області вдень буде до плюс 2 градусів, і вночі температура залишиться стабільною. Увесь день буде хмарним, опадів не передбачається. На Вінниччині день температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. День залишатиметься похмурим, але без дощу та снігу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за перегляд. Нехай цей день принесе вам тільки позитивні емоції. До зустрічі в наступному відео.